Мене звати Микола Набока, я актор, викладач театру і засновник мистецького об'єднання «Хвиля».
Чим для актора цінний цей досвід магістратури театрознавства?
Я пішов, власне, навчатись в LNU на факультет культури і мистецтв, кафедру театрознавства і акторської майстерності. Та, вже будучи якби практиком театру, актором, останнім часом дуже цікавить український театральний авангард і спадок березільців Леся Курбаса, зокрема, практичний бік. Відповідно, тут сходиться в цьому питанні і практик, і теоретик. І це відбувається наче тут. Але цікавить мене це постільки, оскільки я це можу застосувати в свою безпосередню практику.
Що було найцікавіше впродовж твого навчання, на твою думку?
Можливість супервізії в цьому пошуку. Бо одне діло, коли ти шукаєш щось сам на тій території, яка тебе дуже цікавить, а інше діло, коли ти шукаєш сам, але маєш когось, з ким ти можеш порадитись і поділитися якимись сумнівами або захопленнями, хто допомагає як берег ріки фокусувати твій потік інтересу.
Які три найкрутіші навички здобув під час навчання?
Навичка аргументації власної думки. Друга, напевно, важлива навичка – це систематизація джерел, як не потонути в цьому. Ну і третє, мабуть, це тайм-менеджмент, який просто завжди є, тобто завжди є ця умова часу.
Твої найулюбленіші, можливо, заняття?
Постколоніальні студії Мейгел Фавлер з Софією Росою Лаврентій, з Романом Лаврентієм. У нас була пара про український театральний авангард. Одна з причин, чому я можу радити йти на магістратуру театрознавства і акторської майстерності саме на факультет культури і мистецтв в LNU, це, власне, середовище. Навчання на цій програмі – це не тільки про лекції, семінари. В першу чергу, насправді, про людей, які поруч, які стають провідниками. Це можливість ходити, дивитись купу різних вистав. Це можливість дізнаватись про різних режисерів, акторів, про тих, хто дебютує. Це можливість чути фахові думки на ці теми, на теми цих вистав, наприклад. Так? Це можливість брати участь у дискусіях, в обговореннях, та навіть просто спитати свого викладача: слухайте, от я знаю, що ви вчора дивились цю виставу, що ви скажете? І просто почути цю думку в дуже неформальній атмосфері.